Пане Сергію, ми обговорюємо ось ситуацію з членством НАТО в Україні, слова президента про те, що він збирається поставити це питання ключовим лідерам НАТО, да, з приводу цього. І на погляд президента, на думку президента, навіть запрошення України до НАТО може дуже сильно змінити плани і настрої Росії. На ваш погляд, чи справді так, чи справді рішучість країн НАТО в прийнятті України до НАТО, запрошення до НАТО, прийняття до НАТО можуть зупинити Росію?
Ну, бажання прийняти до країни до членства в НАТО — це не значить прийняти, це по-перше. По-друге, ми знаємо, що достатньо проросійське сильне лобі існує в деяких країнах, які є членами НАТО. Ну, в першу чергу, це Угорщина, яка буде максимально намагатися досягнути якихось своїх особистих преференцій, якщо вони будуть її притискати до прийняття цих рішень. Ну і саме головне, яким чином буде вирішено питання наявності війни Росії і України. І єдиний, мабуть, це приклад, коли території були розділені, а між тим країна вступила до НАТО, це Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, тому, в принципі, такий вже приклад був. І теоретично це можливо. Яким чином буде розкладатися далі ситуація? Ну, по-перше, зараз достатньо складно щось чітко сказати, не розуміючи, хто ж все ж таки буде президентом Сполучених Штатів, що американці в цьому питанні завжди є що основними. І як би там не було, кажуть, що членство в НАТО, всі там мають власний голос мають. Але в своїй більшості за все платить Америка. Тому безпосередньо в певних моментах вона і замовляє музику.
Угу. Пане Сергію, так а ви вірите, що наше членство НАТО – це, власне, залог того, що війна завершиться?
Ви про завершення війни чи про перемогу в цій війні?
Ну, тут як формулювати перемогу?
Про припинення, не знаю, активної фази давайте.
Ви про перемогу чи про зупинення війни?
Пане Сергію, коли ви кажете перемога, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що ми повертаємо всі втрачені території, включаючи Крим.
А після цього війна припиняється?
Угу.
Є шанс, війна припиниться після того, як ми зруйнуємо Росію в реаліях того, як вона зараз є. Хоча Європа та й Сполучені Штати на даному етапі не зацікавлені в руйнуванні Росії з деяких причин.
Угу.
Тобто перемога неможлива в такому випадку.
Ні, не провокуйте, перемога можлива.
Не в кінцевому результаті, як ми це бачимо, так розумію, тільки в проміжному якомусь етапі.
Перемога можлива після того, як ми зруйнуємо Російську Федерацію в той силі, в той обсяг, яка вона зараз є. І це ми можемо абсолютно спокійно зробити.
Давайте по-іншому я сформулюю. Пане Сергію, як ви вважаєте, оці, ну, я думаю, ви теж бачили ці публікації в західній пресі. Я не знаю, чи це нам натякають, чи якийсь меседж посилають, чи це просто там агенти Кремля щось там нашептують західним журналістам. Але Ну, в багатьох публікаціях ви помітили, ця модель Західної Німеччини для України. Давайте застосуємо, значить, дамо, приймемо Україну в НАТО ось по тим територіям, які зараз контролюються. Ті території, які окупувала Росія, ми не визнаємо, що вони, власне, окуповані і що вони є російськими, але від військового шляху звільнення відмовляємося там на якийсь час, там, да, поки щось не зміниться. Так? І, відповідно, Україна стає членом Західного блоку, отримує певні гарантії безпеки і так далі, і тому подібне, відповідну зброю. Це перемога чи не перемога? От як ви оцінюєте такі сценарії? Хоча в Офісі президента назвали це маячнею, але маячнею в контексті того, що нам такого навіть не пропонують.
Ну, час покаже, я скажу. Давайте ще почекаємо місяць і побачимо, коли зміниться чи не зміниться режисер Сполучених Штатів, який визначає якраз всю нотну грамоту для країн НАТО.
Угу. Що ж, гаразд.
Давайте.
Давайте до інших заяв, не менш резонансних, які теж звучать на шпальтах західних медіа. В Україні може статися державний переворот після мирної угоди з Росією. Його можуть здійснити військові сили оборони. Про це пише видання Forbes. І зазначається, що президента Володимира Зеленського нібито змушують віддати окуповані території Росії за обіцянку вступу до НАТО. Після цього, цитата, ультранаціоналісти в армії повстануть проти президента за те, що він віддав Донбас і Крим. Захід засудить переворот, який посилить розкол, а Путін використає пропаганду для підриву довіри до Заходу та Зеленського. Тут, чесно кажучи, ну це от вся основна інформація, яка була озвучена в цьому виданні, якихось, ну не знаю, аргументів чи більше якоїсь інформації, хто такі ультранаціоналісти, за їх думкою, яка їх кількість і які в них настрої, не наводиться. Чому саме вони мають створити цей переворот?
І крім того, позиції Зеленського віддати території я взагалі жодного разу не чув, не бачив. І, ну, це
Яке це видання?
Forbes.
Forbes. До речі, хто там Forbes володіє, да, там є питання. Давайте ще одне видання процитуємо. Італійське «Корр'єре делла Сера». Це італійське видання. Воно пише, що Україна нібито готова припинити бойові дії вздовж лінії фронту без визнання втрати територій, без визнання, в обмін на гарантії безпеки від США та входження до Євросоюзу. Тобто, я так розумію, але в нас є гарантії безпеки від США, так?
Це не гарантії.
Це assurance, да, там так якось
Немає.
Нема у нас гарантії
вони... Це не
Гарантій немає.
безпеки.
guarantees, це assurance.
У нас гарантії безпеки нема, у нас є векселя, да?
Запевнення. Векселя.
<laughs> Які не підтверджені.
Давайте до пана Сергія звернемося, поки він із нами на зв'язку. Як ви розцінюєте ці публікації в західній пресі? Що це таке?
З моєї точки зору, це не більше, ніж провокація. Це перше. Тому що питання номер один, хто ж там такі у нас праворадикали, так? І хто там буде робити безпосередньо переворот. Це, з моєї точки зору, чим ми відрізняємося як демократичне суспільство, що ми намагаємось що дотримуватись права виборності і вибору народу. Тому найпростіше це зробити військовий переворот. А от питання потім надати легітимність цьому військовому перевороту – це практично нереально, особливо в очах західного суспільства. Тому
А є серед військових такі настрої? Ви ж військовий, ви спілкуєтеся, у вас велике ком'юніті.
не провокуйте, на такі питання не відповідаю. Ідіть в армію, запитайте, послужіть, вам все чітко зсередини розкажуть.
Ну, я спілкуюся з військовими, ну, різні там думки є.
І вони вам це підтверджують.
Ні, не підтверджують, але є, знаєте...
Тоді ви як громадянин України, мусите надати цю інформацію, що стосується до Служби безпеки України.
Ні, я цього не сказав.
Правильно?
Є просто невдоволення там, да, тими процесами, іншими процесами, тобто люди критикують, їм бракує там, да.
О. Невдоволення, так, я згоден. Невдоволення я згоден. Але питання полягає в тому, що ті праворадикальні, як ви кажете, я не знаю, чому вони там суперправорадикальні, це просто нормальні патріоти з власної точки зору, але ті підрозділи, які в свій час мали основу з таких людей, були, скажімо так, розформовані і юридично знищені. І це було і при попередньому президенті, коли добробати розмазали маслом по хлібу, так само і при цій владі. Один з прикладів – це 67-ма бригада, яка основою була якраз от колишні вояки правого сектора, а потім їх всіх розкидали по різних військових частинах. Тому отак от сказати, що щось там, ну, ще є у нас третя штурмова. Але знов-таки ж питання, ці люди на даному етапі дуже добре воюють і виконують ті завдання, які не спроможні виконати інші підрозділи. Тому слово праворадикали давайте приберемо, це якраз грає тільки на користь ворога. Питання не в переворотах, питання в консолідації суспільства, всередині суспільства і підштовхуванні влади до прийняття певних рішень. Бо ми всі розповідаємо, як треба зробити, а не задаємо питання, чому було не зроблено відповідно існуючих законів. Відкриваємо закон про мобілізацію, там чудова шпаргалка для влади, а що саме треба робити. Будь-який громадянин України може відкрити цей закон і ставити галочки, що зроблено, що не зроблено. Починаючи від президента, там обов'язки прописані всі, закінчуючи головою сільського ОТГ.
Угу.
І у вас виникне величезна кількість питань, чому це не робиться. От в чому проблема. Проблема нас завжди намагається підтягнути в якесь незрозуміле майбутнє, а реалізації сьогодення абсолютно немає. От в чому проблема.
Угу. В нашій студії футуролог та голова правління Центру стратегічних досліджень. Давайте вашу позицію почуємо. Що ви бачите в цих статтях, які от в західних медіа виходять? Пан Сергій зазначає, що це просто провокація. Якщо це провокація, то кого хочуть спровокувати, на які дії, пане Павле?
Чи є такий ризик от реальним, про який пише Forbes?
Ні, ну, справа в тому, що зараз іде війна.
Різні точки зору, в тому числі на Заході, вони є. Захід, безумовно, є втомленість, да, від війни і хочуть, і більше зараз ідуть вибори. Тому різні версії. Я можу сказати про інші публікації, які зовсім трошки про інше говорять. Припустимо, публікація про висловлювання прем'єр-міністра Данії Фредеріксен про те, що ми не повинні створити якихось червоних ліній в поставках зброї, в допомозі взагалі Україні. Єдина червона лінія була, це яку перетнув Путін 24 лютого 2022 року. Це напад на Україну, міжнародне право. Тобто є ті речі, які, я вже не говорю, там, припустимо, Данія допомагає не просто зброєю, да, а допомагає інвестиціями в виробництво зброї в Україні. Це взагалі супер. Тобто вони допомагають, щоб у нас було більше зброї, вкладаючи в виробництво, піднімаючи ВВП, там, зайнятість і таке інше. Я дуже коротко хочу сказати щодо оцих ось речей, щодо НДР, модель там Німеччини. Да? От ті люди, які пропонують такі прості речі, от шаблони, причому кидаються по 100 разів. От давайте візьмемо модель Німеччини, або кожна війна закінчиться переговорами. Ну хай розберуться трошки. От коли повторять 600 разів, чи кожна війна закінчиться переговорами? В'єтнамська війна закінчилась переговорами. Тобто є результатом переговорів. Чи Афганська війна? Радянський Союз виводив війська звідти в результаті переговорів, чи тому, що їх просто розбили? Я вже не кажу про, припустимо, вірмено-азербайджанську війну. Переговори вже до того були переговори, до чого не провели. Все показало поле бою. Щодо моделі Німеччини і Німецької Демократичної Республіки, Німецька Демократична Республіка так прийняли західну частину Німеччини до НАТО, те, що пропонується зараз Україні, а те, типа, потім колись прийме. Але НДР не було включене в склад Радянського Союзу, як зараз включені НДР.
Пане Павло, ну зрозуміло, що будь-які аналогії, вони мають певну ступінь умовності.
Ну так тут же абсолютно аналогії немає.
Не може бути повністю один шаблон шаблонно перенесено на іншу ситуацію.
Там була Німеччина, все одно була Німеччина, а зараз це Росія у нас.
Це різні ситуації. Завжди, да.
Тобто формально Росія, Луганська і Донецька область.
Паралелі завжди є, є якісь схожі елементи, це зрозуміло.
А то була німецька мова в Німецькій Демократичній Республіці, Німецька Республіка, вони називали себе німцями.
Та ясно, це різні ситуації, це абсолютно очевидно. Тобто є якісь елементи, які можна порівнювати, а є які абсолютно унікальні для нашої ситуації. Пане Віталію, ваша відповідь, ну, зокрема, на публікацію Forbes. Чи бачите ви такі ризики, от, що в разі якихось там зупинки війни з визнанням чи невизнанням, що є ризики от внутрішньої дестабілізації? Я так м'яко сформулюю.
Давайте чесно скажемо, ну є такі чутки в Європі. Ну, постійно ми, коли приїжджають сюди журналісти або дипломати, якісь політики, ми чуємо про те, що а хто такі у вас праворадикали?
А є штурмова, а є Азов, а є правий сектор. А вони популярні, вони в військах, вони воюють, вони медійні. Ну це ж питання задавалося починаючи з 2014 року. Оцей страх перед такими міфічними українськими неонацистами, який популяризує російська пропаганда, вона проростає в європейських країнах якимись такими незрозумілими уявленнями, які потім виляє ними як хвіст собакою.
Да. Московський наратив чисто.
Московський наратив.
Вони вживають, да, от, до речі, ви якраз вжили ці слова, які Москва вживає, але насправді Forbes вживає слово ультранаціоналісти.
Ультранаціоналіст.
Да, вони не вживають права радикали.
Хто такі ультранаціоналісти? Дивіться, якщо ми подивимося на результати виборів 2014 року, ми побачимо, що ці ультранаціоналістичні партії, які нібито у нас є домінуючими на рівні наративів, вони не отримують жодної електоральної підтримки з боку громадян. Тобто, навіть гіпотетично, якщо передбачити, що десь в військах є консолідована частина якихось ідеологізованих підрозділів, які можуть гіпотетично там піти всупереч наказам вищого командування, ну, власне кажучи, вони мають спиратися на якусь базу, так? На базу суспільства, на сприйняття, на очікування тощо. Но цього немає. Більш того, держава дійсно погоджується з паном Кривоносом, що дякуючи цьому жупелу боротьби з радикалами в Збройних силах, вона зруйновано систему добробатів фактично, добито, розпорошено. І це було також факторів, які повпливали негативно на ситуацію з мобілізацією. Тому що, наприклад, ідучи в підрозділ, ти шукаєш якісь тобі ідеологічно або політично близьких, де справжні побратими з Майдану, наприклад, ти б хотів там служити.
Ну, саме слово добровольці, да, добробати, добровольці – це люди, які
Ось. Тому подібні речі, як пише Forbes, це страхи, це дійсно фобії, які є в ліволіберальному середовищі в Європі, які відтворюються, які живляться російською пропагандою. Самі європейці не хочуть казати собі правду, що це все брехня із російських ЗМІ взяте. Але вони говорять зараз отакими публікаціями в Форбсі, вони ретранслюють російську пропаганду. В Україні немає ніяких загрози ультранаціоналістичному перевороту. Є питання домінування певного дискурсу, є питання певного національного або ультранаціонального консенсусу, якби це не звучало. Але це питання іншого порядку. Це не про переговори. Так, в історії, скажімо, з тим же Азербайджаном і Вірменією, в Азербайджані була спроба повстання військових проти дій уряду, коли там пішли на переговори по Карабаху. Та, ну, було.
у Вірменії.
Тобто, ні, мається на увазі спроба мятежа в Азербайджані.
У Вірменії.
Коли була спроба військових повстати проти президента тоді Ельчибея до Алієва, їх було розбито. Це було, можна сказати, ще Грузію, так? Гамсахурдії, Мхадріоні. Але це історія минула.
Це ще ті часи.
Тобто, по великому рахунку, такого суспільного запиту на силовий варіант вирішення, ну, немає, навряд чи буде.
Його немає. Так. В нас пан Сергій Кривонос на зв'язку. Давайте йому дамо слово. В нас є важливі теми для нього, так, зокрема по фронту, а часу залишається дуже мало.
Так, про ситуацію фронту.
Давайте почнемо з того, що, як повідомляє Інститут вивчення війни, Росія знову захопила агрегатний завод у Вовчанську. За даними аналітиків, армія РФ активно штурмувала українські позиції у Вовчанську. На отриманих геолокаційних кадрах видно, як окупанти вішають прапор над цим агрегатним заводом. Пане Сергію, що на цьому напрямку відбувається? Що можете, ну, скажімо так, розказати нам, пояснити ситуацію?
Ну, відбуваються бої тактичного значення, тому там надавати якісь там, знаєте, прогнози, що це все руйнує, що там все пропало, ні. Це одна з ділянок фронту, невелика за обсягом, попала під контроль ворога, не більше ніж. Тому я не розумію, навіщо звертати увагу на цьому, тому що перед цим на цьому заводі потужно піарились певні спеціалісти і розповідали, як вони його потужно захопили. Таких ділянок на фронті тисячі. Тисячі. І якщо так само цієї ніч, вчорашній вечір було потужні наступи в районі Серебрянського лісу, наші воїни відбили цей наступ і все далі під контролем. Тому, знаєте, от робити з одного заводу, який за площею не більше, ніж там 10 гектарів, робити саме супер якийсь такий стратегічний прогноз, що все пропало, навіть не треба. Тому це бої місцевого значення.
Просто, пане Сергію, ви ж самі вже зазначили, чому саме увага прикута до цього заводу, адже в визволенні цього заводу брали участь, ну, відомі люди. Очільник, власне, ГУР, пан Буданов, ну, принаймні так зазначали деякі військові. Тому тут після цього його участі в цій операції з'являється інформація, що все-таки завод знову росіяни окупували.
Мене більше цікавить питання, чому не відповідно функціоналу, який прописаний в законі про розвідку, ця організація не працює в повному обсязі. Оце, мабуть, було більш цікавіше. Розумієте? Невеличкі тактичні дії стратегічного органу державного, який займається розвідкою, це дуже добре. Але питання, чому не горить російський тил в таких обсягах, що росіяни не встигали все відновлювати, оце завдання номер один. Тому достатньо вигідно займатися чим тобі хочеться, але чому і полягає спроможність людини державного рівня виконувати обов'язки незалежності, популярно це чи складно, чи не складно, це треба робити.
Угу.
Пане Сергію, по Торецьку немає часу зараз зачитувати повне зведення, яке, ну, зараз приходить. Хочеться почути вашу думку про події, які там розгортаються. Зокрема, от пишуть, що вулиця Центральна в цьому населеному пункті є, і там зосереджені усі головні бої. Отже, ну, виникає запитання, яке майбутнє Торецька, чи, на ваш погляд, варто звідти виводити, можливо, українські підрозділи, щоб не повторювати, ну, скажімо так, трагічні моменти Вугледару.
Не повторювати що?
Як ви вважаєте?
Ну, занадто рано казати, виводити, не виводити. Треба розуміти, що за Торецьком вже пряма дорога на Константинівку. Оце, мабуть, скажімо так, достатньо цікаво. Але росіяни по шматочкам зараз, не маючи спромоги атакувати на всіх ділянках фронту, намагаються по шматочках, враховуючи при гарній організованій їхньої розвідки, враховуючи слабкі місця, по шматочкам відкусувати певні ділянки фронту. Їхня мрія все ж таки вивести автостраду і залізницю від Куп'янська до Покровська таким чином, що ця автомобільна залізнична лінія сполучень дозволила їм організувати рокадну дорогу, яка б стала основою їх можливого плануємо успіху на наступні роки.
Угу. Пане Сергію, ми вам тут подякуємо за те, що були з нами на зв'язку і проаналізували.